Всіх привіт! Я Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. В попередньому відео огляді орхідеї з моєї кімнати я вам обіцяла показати орхідею Pink flamingo. Я її відставила, тому що треба, щоб трошки було більше місця на підвіконні. Подивіться, який цей слон. Це орхідея в 16-му горщику. Подивіться, яка листова маса, неймовірно велика, які товстючі, жирнючі корінчики, соковиті. І цю орхідею я придбала літо 23-го року. Тобто вона зовсім нещодавно в моїй колекції. Подивіться, корінчики по стінці видно. Я її пересаджувала методом перевалки. Дістала все з горщика 12-го, посадила все в 16-й і по краю засипала корою. Подивіться, як сильно розростається коренева система. Сьогодні ще дивилася відео там в деяких блогерів, і от одразу мені чому попадалася Pink flamingo, в неї дуже багато кореневої. А тепер дивіться, чому я обожнюю орхідеї мультифлорного типу цвітіння. Тут в нас два квітоноси, подивіться, скільки йде розгалудження у цього квітоноса, скільки вже сформовано бутонів. Просто неймовірно гарна орхідея. Це просто орхонасолода. Уявляєте, коли усі ці бутони розкриються, а я сподіваюся, що так і буде, що я знову нічого не зламаю, не відламаю, що все буде чудово, тим паче світловий день збільшується з кожним днем. Ми це можемо спостерігати, що раніше в 3 дня вже було темно, а зараз вже в 4 темно. Тобто в 3 ще можна піти на вулицю погуляти. Дивіться, скільки бутонів. Яка неймовірна краса. А сама квіточка просто неймовірна. Я вже так очікую, я вже в цьому предвкушенні цього пишного цвітіння. Ну, подивіться, яка ж вона чудова. Ну чому ж не любити такі орхідеї? Тільки в мене трошечки шок, тому що одразу з 12-го горщика я її присадила в 16-й, а що буде далі? У ведро <laughs> його пересаджувати. Пишіть, будь ласка, в кого є такий сорт, як вони взагалі себе ведуть в розвитку, вимагають ще більшого об'єму посадки чи ні. І взагалі, може, якісь там цікаві особливості. Я з вами ділюся такою радістю. Запам'ятайте оце до, скоро буде пишне цвітіння після. Я просто шокована, мені так вона подобається. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного тихого вечора. Скоро зустрінемося на моєму каналі.